Вот о чем дело. Ну, я ж пішла, роздрукувала портрет Бандери і...
Да, вчора я в інтернеті побачив, що в нас в самому самісінькому центрі міста висить портрет Леніна. Ми, ой, не Леніна, Сталіна. Ми всі знаємо, що це була за людина, який його внесок в нищення української держави. Ми з моїм товаришем обурені цим. Сьогодні зранку прийшли, віднайшли це місце, зірвали портрет Леніна, Сталіна, порвали його на шматки, самі визвали поліцію. Приїхала поліція, і вже на очах поліції відбувалися події, там, коли перешкоджали журналістській діяльності, коли не допускали приміщення комунальної власності громадян України та жителів міста Житомира та інші хуліганські дії.
Я була просто свідком, приїхала на підтримку активістів. І тут буквально десь минуло після того от годин 5, я була якраз у приміщенні громадської приймальні Борислава Розенблата, це недалеко від спілки ветеранів. І випадково зустріла Сергія Фореста. Ви знаєте, що це такий комуніст, пропагандист комунізму у нас в Житомирі. І він просто налетів з фотоапаратом на мене і сказав: «Почему помощник народного депутата Розенблата б'є бабушек?» Я кажу, я перепрошую, але я ніяких бабушок не била. Я кажу, покажіть мені бабушок, яких я била, ногами. Ну, він ще причому сказав, що ногами. Я кажу, це наклеп. А потім він мене спитав, скільки грошей мені заплатили за акцію. Причому він сказав, я знаю, що ви за всі акції свої получаєте деньги. Так що скільки денег? Я кажу, я буду зараз викликати поліцію, просто писати заяву про наклеп. Я обурена, я, по-перше, обурена діями влади, що під боком у обласної ради, облдержадміністрації отакий от осередок сепаратизму просто знаходиться і нікому до цього немає діла. Крім того, ця громадська організація явно русофільська, вони знімають це приміщення за 1 гривню, тобто пільгова оренда в них, і їм ще виділяються на діяльність гроші. В той же час, коли у нас, наприклад, якісь інші там патріотичні організації не можуть вибити цих грошей на свою діяльність. Ось, до речі. Я просто так, ну, трохи рознервувалася, тому що я одна, і він двометровий цей Форест, причому, що ви ж знаєте, його подноготний бандит сидів в тюрмі за те, що вивозив людей на Польщу.